Ну що, привіт! Сьогодні новий день. Сьогодні у нас четвер, якщо не помиляюсь. Я зараз на кухні готую. Куди лізеш, диви, морду пхає. Готую з філе, роблю рублені котлетки. Хто знає, з курячі. Якщо не знає, то покажу. Треба мелко нарубати, дуже дрібно, кубиками. Ціле філе. Потім ми даємо одну пачку майонеза. Так, майонеза. Я сама була перша в шоці, но ладно, це дуже смачно. Даєте одну цибульку, порізану кубиками, а другу трете дуже на мелкій терці. Маленькій. Даєте один зубчик чесника, два яйця, якщо груба, велика філешка, у мене велика, Демік фу. І все файно перемішуєте, додаєте одну чайну ложку муки і жарите. Я не даю багато олії, бо я побачила цей рецепт в чоловікиної мами, вона дає багато олії, вони виходять такі жирні. А я люблю сухі. Вони не стають від того, типа, як то сказати, твердішими чи не мають сочності. Вони так само соковиті, просто не мають такого жира. Я в загальному жир мало де використовую. Тому я жарю їх просто, тільки раз обмазую сковородку легенько маслом, все далі я жарю без масла. Вони жаряться бомба. Не горять, нічого, треба на маленькому вогні, вони прожарюються і виходить бомба. Далі я буду робити булочки. Вот тісто, во начинка. Ми використовуємо за начинку м'ясо курки. Тут, можна сказати, два філе варених. Яйця. Тут десь яєць, не знаю, штук 10. Сир. Я ще його не дотерла. Десь грам 200 треба. Сметану, хто на дієті, хто не на дієті, як я, тоді бахає туди майонеза трошки або масла. Бомба! Додаємо в листкове тісто, поки що воно в мене ще заморозене і покупне. Розкатуєте, ну я потім покажу, трикутничками завертаєте, змащуєте яєчком і в духовку. А я поки ріжу філешку, то Демік біля мене мені допомагає жерти, як завжди. Стоїть тут, чекає, коли йому щось перепаде. Ми вчора ходили, купляли подарки на Миколая. Черги, кошмар якийсь. Таке, так якби ніколи в магазині люди не були. А вчора бабульки побилися за мандаринки. Коротше, там теж весела історія була. У нас нема світла, як завжди. Чомусь у нас так співпадає, що у нас світла більше нема, чим в іншій групі. У нас три групи, ми в другій.
І щось ніфіга не допомагає. Ну ладно, то теж менше з тим. До речі, почали виключати тим будинкам, оті, що біля нас, п'ятиетажки. Їх не виключали раніше, зараз теж вже почали їм виключати. Так мені радісно. <laughs> Як так, що в них було цілий день світло, цілу ніч, а в нас ніколи світла не було. Тому треба по справедливості. Потім, о, бачите, отакі о кубики. Прості маленькі кубики. Де мій? Нічого цікавого нема. Думаємо, з чоловіком може поїхати на ковзанку. Але ми планували то робити з Надькою. А Надька захворіла. Надька, чого захворіла, якщо ти мене дивишся? Невчасно ти захворіла. Хотіли поїхати на санки, може взяти на прокат лижі, на лижах покататись. Та й хочу вже піти на коньки, типу. У нас ще в Дрогобичі якийсь новий той відкрили. Хочу піти подивитись. Може, Надю навчимо на коньках кататись, Вову навчимо на коньках кататись, бо він не вміє ще. Ну, якось так. Все по чуть-чуть. Потім будемо, вже збираємо гроші, будемо міняти демпфер в машині, бо він у нас вже дуже ухиленький. І все, що я можу сказати. Чекаємо, поки Надя одужає. Зараз в загальному щось дуже всі хворіти почали. Ціла Вовина сім'я хвора, моя сім'я хвора, щось дуже почали всі хворіти. Тьфу-тьфу, ми поки що більш-менш не хворі. Ну, ми вітаміни приймаємо. Їмо часник, то все, думаю. Надіюсь, не заразимося. Бо Вова часто з мамою бачиться. Тому так. Більше нічого не можу сказати. Добренько, потім вернусь. Так, я вже порізала все філе, додала туди два яйця, дала туди пачку майонеза, порізала дуже тонко цибульку, додала туди червоний перчик, але солодкий, бо дуже його люблю, гранульований чесник можна просто і дати, солі і перця. Зараз чоловік ще потре дві цибульки на дуже маленькій терці. Ми то все мішаємо, додаємо ложку муки і можна жарити. У мене ще настоїться, бо я люблю, коли смак такий аж цибулевий. Беремо такий пласт і розкачуємо його отак. Беремо ніж для піци. Хто не має, бере простий, просто це довше. І робить отак. Раз, два. Отак. Виходять такі во квадратики. Тоді беремо начинку. Отак. Ставимо і завертаємо. Виходить такий трикутничок. Тоді беремо вилку, якої в мене нема.
Коротше, мені лінь мити. Беремо таку шпажку, вам вилку. І отаково робимо. Типа закриваємо. Воно сильно не закриється, воно все рівно розпушиться, але бачите, отакі во штучки робимо. Бачите, все рівно є дирочки, але то нічого страшного, воно все рівно здується і буде велике. Отакі в мене конвертики получились. Беремо два яйця і збиваємо його, щоб була однорідна маса. Все. І змащуємо. Все файно, файно змащуємо. То таке тісто, знаєте, що не обов'язково змащувати, але хочеться рум'яної корочки, скажімо так. Вони вже досить апетитно виглядають. Мають вийти смачними. Я вже раз такі робила, то досить смачні вийшли. Але я, як завжди, не вмію солити. Тому... А, яйце поплило. Все. І в духовку. Духовку, залежно у вас яка. Якщо ви маєте сучасну електричну, то 200 градусів. Якщо маєте таку стареньку, як в мене, допотопну, газову, перше нагріваєте її повністю до верху, щоб стрілка піднялась до верху. Потім, коли вже будете бачити, що... Ой, штекер відлетів. Коли будете бачити, що підняла стрілка, тоді ми запихаємо їх і зменшуємо температуру до середини. То десь буде 200-250 градусів. Їм треба файної температури, щоб вони файно піднялись і файно пропеклись. І все, і можна насолоджуватися їдою. От такі вони виходять, якщо у вас духовка електрична, вони набагато будуть рум'яніші повністю. Бо бачите, у мене низ так файно зажарився і зверху, а по бокам ні. Але вони всі файно пропечені, як я казала, вони будуть вилазити. А от друга партія. Деякі не вийшло, то зробила трикутничку. То все. І щось таке о зробила. Бо вже закінчилась та, лишилась просто майонез.
Кетчуп, яйце, ковбаса і крабова паличка. Все, буде бомба. Так, у нас нема світла, тому я включила світло таке. Фонарикове, чоловік купив нову швабру. 160 гривень вона коштує і палку до неї. Така чорна, 80 гривень купив. І отаке во відро пусте, велике. Воно якесь таке кольором странне, типу зелене, типу голубе, отаке во. То воно 150 коштує. Все.